Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою уважному і позитивному дієво небайдужому коментатору і глядачу, який спіймав мене на брехні. Так, з цього року, цього сезону, пардон, цього сезону я вперше лізу до форсунки розпилювача Б М П. І з минулого року, з минулого сезону, вже трохи часу пройшло, я реально підзабув і глюконув. Неправда, нема там ніяких пружинок. Це мій глюк, прошу вибачення, дякую, що підкоригували. Ось, розібрав повністю форсунку, щоб освіжити собі її у пам'яті. І, власне, зрозумів, чому у нас не вийде регулювати розпил саме оцією шлицевою, ну, гужончиком, так? Чому? Тому що от у нас іде частинка з отвором. От, можна бачити на світло. Нормальна така доросла тут дірочка. Так, от. У неї <clears throat> вставляється, ну, або на неї насаджується ось цей елемент. Теж, у свою чергу, з дірочкою, виборочкою. І все це у нас причавлюється оцим гужончиком. В свою чергу, теж он із канальчиком. Так? Все. І все це ми гужончик закручуємо. І прикол в тому, що реально, е, таке, те, що я назвав у попередньому відео регулюванням, воно не має сенсу, тому що ми цей гужон потім закручуємо гвинт, і цей гвинт ми, ну, підтягуємо. Тобто ми його так, ну, упевнено підтягуємо, відповідно, і він сам іде за різьбою. Я попереднє відео не буду, не буду видаляти як доказ, так? Не буду замітати сліди <laughs> своїх випадків, де я натупив і сказав дурню. Проте, я ж кажу, там треба буде в коментарях додати, що то все брехня, або назву відео поміняти, що це так не працює. Все, дякую пану, який мав би бути Михайлом, але він чомусь Михаїл. Я не зрозумів про проходження тисячною наждачкою, по яких шайбах він казав. Якщо ви, пане, це дивитеся, можете підказати. Ну, тобто сюди, ну, в принципі, тут, ну, достатньо таки чиста, живенька поверхня. От вона туди сідає, ущільнює. Ну, хіба що, я не знаю, зовсім-зовсім так. Або коли там бруд. Хоча от конкретно між собою, між самою шайбою і цим привалочним поверхнем, я, чесно кажучи, ніколи тут бруду не пригадую. От. От цю шайбу, наприклад, я чіпати не планую. Ну і згори так само.
Інших шайб я тут не бачу. Ну, окрім цієї великої, але вона, ну, взагалі її ущільнення ніяк не має впливати на роботу вузла. Все, отакі справи. Спіймали доброго на брехні. Дякую за уважність. Разом боремо і поборемо.